Ну, добренько, давай я замовлю подивлю, як ти будеш.
Артем Бударин, 15-й, Андрій Данильцов без номеру, Олександр Кліманов, 33-й. Помилка, момент у фристайлі можна забивати. Щавінський! Зараз Щавінський рятує свою команду. Контратака Максимуса. Зараз сьомий номер в атаці, можна пробивати. Пробиває на місці голкіпер фристайлу. Тут Матицький пробиває. Ну, сьогодні 1-0. Ось так фристайл виходить вперед. Після удару Кульматицького добиває зараз сьомий номер Максим Максимов. 1-0. Господарі попереду. Подача. Щавінський вибиває м'яч. Перехоплення. Максимус в атаці. Удар з дальньої дистанції. Повз ворота пробиває зараз. Момент. Небезпечно зараз було. Підбирання за Максимусом. Тут боротьба в центрі. Музиченко на партнера. Удар! Небезпечно. Щавінському. Максим вперед. Тут голкіпер фристайлу забирає в руки. Довга передача вперед. Момент у фристайли. Удар! Вище воріт зараз. Удар вище воріт. І м'яч таки залітає в ворота. 1-1 стає рахунок. Ось такий зараз гол забиває Максимус. І команда Максима Фролова зрівнює рахунок 1-1 в поєдинку з фристайлом. Євген Юраков просто в аут. Момент, удар, Щавінський. Парирує в цьому епізоді Максим Щавінський. Тут зіткнення небезпечне. Це фол. Телестаков на газоні. Ну і зараз, я думаю, що Музиченко В цьому епізоді фоли. Подивимось давайте зараз, як трактуватиме цю ситуацію арбітр. Так і є. Музиченко отримає жовту. Кульматицький проходить. Жертвує на партнера. Там Данільцов вибиває, Шавінський забирає в руки. І це вільний удар. Та Володимир Кульматицький. Удар. Ну, перемудрили. Перемудрили в цій ситуації. Кульматицькому потрібно було пробивати. Подача. Не встигає Володимир. Тельнов вперед. Момент у Максимуса. 2-1. Забиває Максимус і попереду вже гості. Давайте подивимось, хто віддав гольову передачу в цьому епізоді. Ну, відзначається Олександр Кліманов. Фіксує арбітра. І м'яч у воротах. 2-2. Володимир Кульматицький забиває. Ну, ось так все зробили просто. І Кульматицький зараз <clears throat> демонструє свій високий клас. Момент! Помилка! Допрацював гравець Максимуса. Кульматицький може пробивати м'яч сітці! 3-2. Фрістайл попереду, ось так. Не встигли ми розібрати, відійти від минулого пропущення, як Фрістайла забиває втретє. І Володимир Кульматицький зараз оформлює дубль в цьому поєдинку. Класно пробиває. Фол від Сімашко і отримує жовту картку за цей фол. 39-та хвилина, Сімашко попередження. Довга передача вперед. Кульматицький. Кульматицький знову забиває. 4-2. Ну і зараз Володимир збільшує перевагу своєї команди. Ну і знову дають Кульматицькому зробити все те, що він вміє. Ну, немов напророчили ми, але ну, ми бачимо, що відбувається після того, як Алєксєєв. Підбрання. Остаков пробиває повз ворота. Момент. Щавінський. Коваленко пробивав, Щавінський на кутовий.
Подача. Момент і гол. Ось так забиває Фристайла п'ятий гол. Ну, а подає у нас гравець, який став улюбленцем публіки в кепці. Кожен матч він у нас бігає. Сьогодні він її зняв і ось так віддає гольову передачу. 69-й номер Тарас Кузьмин віддає гольову передачу партнеру. Забиває Максимус 5-3. Ну що, зараз з'являється все-таки надія, достатньо ще часу у Максимуса. Момент і забиває Кульматицький ще один гол. Ну ось так. Покер від Кульматицького. Момент Мілевський. Пробиває. І м'яч в воротах. Забиває Максимус. 6-4.